Валерій Кваснєвський досить відомий широкому загалу як автор інструментальних, камерно-вокальних, духовних творів. Проте, як український композитор, він не минає патріотичної тематики, присвячує Україні твори громадського значення.
Свою композиторську творчість я розпочав ще за радянських часів. Але як натура романтична, я завжди був схильний до лірики, до пейзажної лірики природи, співання природи, співання кохання, духовної тематики, філософської лірики. І ніколи не писав ура-патріотичних пісень, які мені радили на ті часи писати. Для того, щоб якось здобути популярність, треба було писати комсомольські пісні або на компартійні тексти. Але душа моя до цього не лежала, і я за це ніколи не брався. Однак наприкінці вісімдесятих років дух національного відродження, дух пробудження національної свідомості українців зачепив всі верстви суспільства і не міг на мене не торкнутися.
Ми вийшли із виру страждань і зневаг, ми рабства зламали кайдани. Нас кличуть в майбутнє фанфари звитяг, і воля омріяна нами. Квітуй, гартуйся, Україно, зорись шляхами перемог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог. Історії пращурів лишаться нам у спадок, як велич держави. Постане із попелу знищений храм, синам України всім слава! Квітуй, гартуйся, Україно, зорись шляхами Бог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог. Шаблями сікли козаки ворогів і волю свою боронили, як пам'ять славетних геройських часів в степах височіють могили. Квітуй, гартуйся, Україно, зорить шляхами перемог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог. Хай нас не лякає ворожа стопа, ми відсіч зуміємо дати. На прикладі славних героїв УПА любімо вітчизну, як матір. Квітуй, гартуйся, Україно, зорить шляхами перемог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог. У цілім світі ти єдина, з тобою слава, правда, Бог.
До ста сімдесятип'ятиріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка я написав вірш «Слово Кобзареве». А незабаром написав і музику, поклав його на мішаний хор в супроводі оркестру. Цей твір був надрукований на шпальтах газети «Ленінська молодь» завдяки прогресивному редактору пану Батагу і замредактору Надії Деркач. А також незабаром пісня ця була надрукована в газеті «Українське слово», яке видавалося в Парижі. Ще не знаючи тексту Чубинського, я на якомусь підсвідомому рівні римував вірші, слова, які перегукувались з тим текстом. Якщо у Чубинського там є слова «Ще нам, браття українці, усміхнеться доля», я писав «І настане справжня воля, усміхнеться людям доля, зійде зоряна година, ще не вмерла Україна».
І перший виконавець академічного виконання в філармонії виконав Богдан Косопуд у супроводі симфонічного оркестру. Це було вже на початку дев'яносто другого року, також напередодні дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
До сердець палких гарячих, до усіх народів світу, донесеться, долунає слово мудре заповіту. Слово мудре без догмату б'є сильніше, ніж гармати, всіх катів чинуш поганих прожене, зірве кайдани. Слово мудре без догмату б'є сильніше, ніж гармати, всіх катів чинуш поганих прожене, зірве кайдани. І настане справжня воля, усміхнеться людям доля. Вийде скоро правда нова, задзвенить скрізь рідна мова. Зникнуть довгі лихоліття у небесному блакиті, зійде зоряна година, ще не вмерла Україна. Зійде зоряна година, ще не вмерла Україна.
З Богданом Косопудом мене зв'язують давні творчі зв'язки. Він був першим виконавцем моїх вокальних творів для баритону. А також я хочу сказати, що Богдан Косопуд і вірші пише. Якось він мені запропонував деякі вірші, я зробив е, такий музичний триптих, написав е, на його вірші роздуми. Цей триптих увійшов до моєї збірки «Любові і молитві». Третя частина цього триптиху «Щастя». Це роздуми людини про своє призначення на землі, про своє відношення до вітчизни, до України.
Чого мені потрібно ще на світі? Думки приходять у нічній імлі. Нічого більше, тільки чесно жити й добро творити людям на землі. Велике щастя серце комусь дати, подати руку ближньому в біді. Безмежне щастя вірно покохати, а потім ще не схибити в житті. Цвіте весна, буяє в пишних квітах, сади розкішні мріють у красі. Для тебе, Україно, хочу жити, життя своє присвячую тобі.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Валерій Квасневський написав «Український козацький марш» для духового оркестру. Цей твір почула на конкурсі шкільних духових оркестрів «Сурми звитяги» відома львівська поетеса Євгенія Лищук. Під враженням маршу вона склала вірш «Воскресіння». До речі, поетеса мала ще один вірш, присвячений героям Берестецької битви. Вона звернулася до композитора, зауваживши, що його козацький марш лягає на слова її вірша. Валерій Квасневський погодився, а невдовзі з'явилася на слова Євгенії Лищук його нова пісня «Берестечко Пляшева».
Тут за волю воювали, тут Хмельницького стопа, тут повстанці стяг підняли, тут зродилася УПА. У нас же вільна держава і знаменой булава, наша рана, наша слава, Берестечко Пляшева. Нас же вільна держава і знаменой булава, Наша рана, наша слава, Берестечко Пляшева. Тут ми душу всі гартуєм, набираємось снаги, кров козацька в нас нуртує, не страшні нам вороги. В нас же вільна держава, квітне стяг і булава, наша сила, наша слава, Берестечко Пляшева. В нас же вільна держава, квітне стяг і булава, наша сила, наша слава, Берестечко Пляшева.
Винесем на свято рожі до героїв їх могил, будем вічно на сторожі, не зламає ворог крил.
Нас же вільна держава, квітне стяг і булава, наше світло, наша слава, Берестечко Пляшева. Тут для нас завжди святиня, це історії чертог. Не журися, Україно, з нами правда, з нами Бог. Наша вільна держава і знамено й булава, наша гордість, наша слава, Берестечко Пляшева. В нас же вільна держава і знамено й булава, наша гордість, наша слава, Берестечко Пляшева.
І нині періодично Валерій Квасневський продовжує писати твори, присвячені Україні, які з поезією його дружини, поетеси Марії Гатали Квасневської, та його власними віршами можна об'єднати у музично-літературний цикл «З вірою в Україну».
Україно, мрій моїх скарбниця, колискова серцю необхідна, радість вічна, задумів світлиця, арфа щастя, мова моя рідна, їжа і пиття з духовної криниці, незалежна і освячена віками, ангел-хоронитель буде завжди з нами.
На світі одна наймиліша для серця країна, це вільна держава, соборна моя Україна. З колін підвелась і постала в красі незрівняна. Ти мудрість Тараса і здійснена мрія Богдана. Прекрасно у літі зустрічати світанки у полі, де думка, як пташка, тріпоче і рветься на волю, де скошені трави духмяно наповнюють груди. Нехай Україна завжди незалежною буде. Прислухайтесь всі, то Софії церковні дзвони єднають народ, хай Господь від біди нас боронить. Хай пісня дзвінка над просторами лине, живи, розквітай, Україно. Любіть Україну щоденно і в будні, і в свята. Подбаймо про єдність, щоб нас ворогам не здолати, щоб наша держава багата була та могутня. Хай діти зростають і мають щасливе майбутнє. Прислухайтесь всі, то Софії церковні дзвони єднають народ, хай Господь від біди нас боронить. Хай пісня дзвінка над просторами лине, живи, розквітай, Україно.
Прислухайтесь всі, то Софії церковні дзвони єднають народ, хай Господь від біди нас боронить. Хай пісня дзвінка над просторами лине, живи, розцвітай, Україно. Розцвітай.
Минають століття, проходять літа, до рабських кайданів нема вороття. Бентежний Хмельницький вогонь запалив, козацьку душу до волі збудив. Постала Вкраїна з духовних руїн, хай важко нам зараз, та чується дзвін. Це заклик до праці, не до війни, відлуння дзвінкої нової весни.
У Валерія Кваснєвського, як композитора-романтика нашого часу, навіть твори громадського значення просякнені духом романтичного і водночас ліричного піднесення.
Гей, бандуристе, в струни вдар, заспівай про Україну, про соборну, про єдину, без жорстоких яничар. Гей, заспівай про рідний край, про сади, про пишні ниви, та про те, що маєм нині, заспівай нам, заспівай. Ой, що посієш, те й пожнеш, допускали ми безбожність і спустошеність ворожа панувала в нас без меж.
Та не померла ще душа, дух воскреслого народу, він пробудить в людях згоду, ми вкраїнського коша.
Древо козацьке родове, не дамо тебе зрубати, Україна рідна мати, гордо вільно заживе. Древо козацьке родове, не дамо тебе зрубати, Україна рідна мати, гордо вільно заживе.
Думки, закуті ланцюгами, донині жити не дають. Повстали строєм ворогами, шматують душу, чавлять, б'ють. Нехай на зміну прийдуть інші, ті, що вгамують вічний страх. Майбутньому дарую вірші, його оспівую в рядках. Майбутнє там, де сліз немає, де справедливість – це не гра, де діти хліба не шукають, де сад достатку та добра. І у недільний світлий ранок до вівтаря я припаду, для всіх молитиму у спадок легкої долі й злагоду. В причасті губи розімкнуться, застигне погляд на хресті. Хай біди всі і біль минуться у сьогоденній суєті.
Хвала тобі, Всевишній Боже, за кожен день прожитий, кожну мить. Дай щастя людям, ти ж все можеш, бо за народ душа болить. Прийми, о Боже всемогутній, молитву, що зринає із грудей. Прости гріхи у часі скрутні, помилуй всіх знедолених людей. Ти сльози висуши людські, усіх нас від тривоги збав, щоб світлі втілились надії і спокій на землі настав. Молитву шлю високо в небо. Ти, о святий наш серцю милий край, нам єдності навіки треба, тож миру та любові дай, тож миру та любові дай.